Цьогорічний передвеликодній місячник, схоже, стане одним з наймасовіших, прогнозують в управлінні з питань екології та контролю за благоустроєм. Весна згуртувала до праці чи не усіх небайдужих городян.
Сьогоднішній суботник вже розпочався більш масово на все місто. Прибирають і учні, і студенти, і громадські організації. Всі залучені, прибираються прибережні смуги, парки міста. Тільки що в парку Подільському прибирає Інститут економіки та підприємництва. Були там дітей багато, багато сміття, звичайно. Ну, я думаю, що все це за сьогоднішній день ми багато зробимо.
Традицію весняного прибирання підхопили й працівники ТРК «Місто». З самого ранку колектив трудився на прибережній смузі Південного Бугу. Тут можна було знайти що завгодно – від пластикових стаканчиків та шприців до пляшок з-під алкоголю та навіть спідньої білизни. Усе це, як не прикро, результат відпочинку городян.
Серед різного непотребу часто трапляються знахідки навіть дуже символічні, приміром, як ось ця.
Тут же до активної праці приєднались студенти Хмельницького кооперативного коледжу.
Щоб очистити територію нашого міста.
Одну з найпроблемніших територій Хмельницького, ділянку за міським пляжем, теж сьогодні не оминули увагою. Тут на благо міста натирали мозолі активісти молодіжної громадської організації від Народної партії України. На поміч природі зголосились прийти кілька десятків чоловік.
Прийняли рішення зорганізувати такий невеликий суботник для того, щоб допомогти нашим комунальним службам прибрати місто і для того, щоб мешканцям міста було приємніше.
Дійшли руки й до гречан. Тут активісти тієї ж громадської організації очищали схил біля мосту, що неподалік заводу «Нева». Триватиме місячник з благоустрою до 23 квітня. Отож поки що шанс зробити місто ошатнішим та чистішим є у кожного.